Вибили в поставщика ціну лише на один, звісно, ящичок. Ну, ціна просто найкраща. Зробили ще от такесеньку націночку, щоб порадувати вас. Всього десять штучок. Але це те, що треба на хазяйство, особливо у кого приватний будинок, то є гаражик, щось трохи копошиться. Ось отака шліфмашинка, виробник Сталь. Три роки офіційної гарантії. Все новесеньке, гарнесеньке. Не просто якась там сама слабенька, сімсот ват, дев'ятсот п'ятдесят ват. Мережева, звичайно, під сто двадцять п'ятий круг. І знаєте, яка ціна на ці десять штучок буде? Знаєте? Ось о, запасні ще щотки, в комплекті ключик. Ну, в общем, все як полагається. І сама болгарочка. Ось отак вона. Зараз пакетик знімемо. Ось отак вона виглядає. А ціна, найголовніше, всього-навсього на ці десять штучок сімсот гривень. Кого цікавить, скоренько пишіть, телефонуйте і розбирайте.